Шановні колеги, останнім часом приділяється багато уваги розповсюдженості кардіологічної і гастроентерологічної патології, да, в плані їх коморбідності у одного хворого, їх взаємозв'язки на рівні механізмів патогенезу, клінічного перебігу та наслідків лікування. Це все потребує ретельного вивчення та об'єднання фахівців різного профілю. І останні рекомендації відомих світових організацій кардіологічних, ендокринологічних і гастроентерологічних переконують нас в тому, що ця проблема дійсно актуальна. Менеджмент мультиморбідних хворих – це дуже складна проблема. Ми бачимо, що мультиморбідність підвищує ризик і складність менеджменту хворих з кардіоваскулярними захворюваннями та впливає на тривалість і якість їх життя. І тому більшість пацієнтів з кардіоваскулярними захворюваннями потребують мультикомпонентної медикаментозної терапії. Окрему увагу заслуговує захворювання серця та печінка. Так склалося ще з давніх давен. Ця проблема була вже відома. З одного боку, гостра та хронічна серцева недостатність може привести до кардіогенного ішемічного гепатиту і хронічної застійної гепатопатії. З іншого боку, хронічні захворювання печінки, метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, цироз печінки, стани також після трансплантації печінки можуть впливати і погіршувати роботу серця. Сьогодні ніхто вже не може заперечувати в тому, що метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, або, як зараз кажуть, стеатотична хвороба печінки, це є предиктор серцево-судинних захворювань. Ми бачимо підвищений ризик каротидного атеросклерозу, підвищений ризик тромбоутворення, і оцінка робиться висновок оцінки кардіоваскулярних ризиків у пацієнтів метаболічно асоційованої жирової хвороби як обов'язково події. Стосовно взаємозв'язку між МАШ і атеросклерозом, вивчення асоціації між цими двома станами вказує на те, що подібні запальні медіатори продукують як ураження печінки, так і судин. І прозапальний стан, який індукує прогресування стеатозу до стеатогепатиту, може також індукувати проатерогенні ефекти.
В механізмах розвитку кардіоваскулярних захворювань у хворих на МАШ треба звертати увагу або зазначити, що вісцеральна жирова тканина, саме цей від жирової тканини у хворого починає патологічний процес. І печінка є як мішенню цього процесу, і так і джерелом проатерогенних чинників. При МАШП визначається системне виділення запальних гемостатичних компонентів, медіаторів оксидативного стресу, а також сприяння інсулінорезистентності та атерогенній дисліпідемії. Дуже важлива позиція. З другого боку, шановні колеги, це все вплинуло на визначення протоколів лікування МАШП. І якщо подивитися на сучасний протокол 23-го року, ми бачимо, що тут є і так звані GLP-1 рецептори, це дуже популярні сьогодні препарати, але їх має призначати, я звертаю увагу, на мій погляд, лише ендокринолог. Є також глітазони і баріатрична хірургія, а також є SGLT2 інгібітори. Ми бачимо, якщо казати про глітазони, це останнім часом набирає популярності отакі рекомендації до включення глітазонів в лікування таких хворих, що дає можливість знизити кардіоваскулярні випадки, здійснити захист нирок, здійснити також зменшення ваги пацієнта і також зниження, я ще раз повторюю, головним чином кардіоваскулярних подій. Тобто глітазони, вони актуальні, вони в темі. Ще одна позиція. В уніфікованому клінічному протоколі 2014 року наказом МОЗу піоглітазон, метформін та омега-3 жирні кислоти рекомендовані для корекції супутніх метаболічних розладів. І якщо сюди додати міжнародні рекомендації стосовно використання піоглітазону до терапії жирової хвороби, то тут є підвищення чутливості до інсуліну, нормалізація рівнів АЛТ, АСТ, покращення гістологічних параметрів печінки і зниження запалення. От, хочу також сказати, показати вам, що сьогодні На мій погляд, піоглітазон більш доцільний в багатьох випадках, ніж метформін для зниження інсулінорезистентності у хворих, яка буде вже створювати, в свою чергу, всі патологічні шляхи для формування і цукрового діабету другого типу, і всіх кардіальних ризиків. Хочу сьогодні показати, що на прикладі вітчизняного препарату глютазону ми маємо можливість працювати з піоглітазоном у широкого кола пацієнтів, які мають і кардіологічну, і ендокринологічну, і гастроентерологічну патологію. І такою патологією, яка як об'єднує всі ці спеціальності, є якраз метаболічно асоційована жирова хвороба печінки. Ми бачимо, що піоглітазон, за даними багатьох досліджень, він має корисний ефект на стеатогепатит у пацієнтів незалежно від наявності цукрового діабета, але зазначається, що цей ефект більш виражений, коли у пацієнта є цукровий діабет. І піоглітазон покращує функцію печінки, зменшує її стеатоз, активність стеатогепатиту. Повертаючись к вітчизняному піоглітазону, глютазону, я можу констатувати, що наявність різних дозувань, таких як 15 мг, 30 мг, 45 мг, дає можливість лікарю більш широкий вибір режиму і схеми режиму прийому глютазону в схемах лікування. Ми бачимо, що один раз на добу, незалежно від прийому їжі, цей препарат приймається, і це дуже зручно і для пацієнта, і для лікаря, особливо в умовах, коли ми боїмося завжди поліпрагмазії. Щодо ще одної обставини, на яку я хотів звернути увагу. Навіть в лікуванні жирової хвороби печінки, незалежно від вираженості, від рівня фіброзу і стеатозу у хворих, взагалі найважливішою задачею є зниження ризику кардіоваскулярних захворювань. Тобто, коли мова йде про такого пацієнта, наприклад, у гастроентеролога, він має подумати, як не тільки пролікувати печінку, а як знизити ризик кардіоваскулярних захворювань. Так само, коли цей пацієнт потрапляє до кардіолога, він має також подумати про те, як полікувати печінку, Наряду з цим, що він буде знижувати ризик кардіоваскулярних захворювань. Уявлення про єдність кардіоваскулярних і гастроентерологічних захворювань нам демонструють навіть такі ситуації, коли целіакія викликає кардіоваскулярні захворювання. Ураження серцево-судинної системи при целіакії є доведеним явищем. І, безумовно, в шляхах взаємодії між кишковою мікрофлорою та кардіоваскулярною системою є такі моменти, як коротколанцюгові жирні кислоти, жовчні кислоти, а також транслокація ліпополісахариду в кровотік. Але окремо я хочу звернути увагу на такий субстрат, який називається триметиламінооксид. І саме цей субстрат, він виділяється кишковою мікрофлорою, і це негативний момент, і через виділення цього субстрату об'ясняють негативний вплив бактерій на кардіоваскулярну систему, оскільки цей триметиламінооксид інгібує метаболізм холестерину, сприяє розвитку дисліпідемії, підвищує реактивність тромбоцитів, посилює тромботичний ризик і збільшує продукцію прозапальних цитокінів. Продовжуючи далі приклади взаємодії кардіології і гастроентерології, можу сказати, що в позиціях Європейської організації хвороби Крона і виразкового коліту в 2016 року в позиції 9А конкретно підкреслено, що у пацієнтів з виразковим колітом і хворобою Крона існує виражений кардіоваскулярний ризик і системне запалення кишечнику сприяє передчасному атеросклерозу. Ще одна дуже важлива позиція, ми перейдемо до неї. Шановні колеги, задачею лікаря і кардіолога, і тепер уже і гастроентеролога є досягнення цільових рівнів холестерину і ліпопротеїду низької щільності, і незалежно, ну, я скажу, може, залежно все-таки від ступеня кардіологічного ризику є різні цільові рівні, але їх треба досягати, і в цьому полягає головна задача лікаря. І ми з вами знаємо, вже проходили еру використання статинів різних поколінь. І хочу сказати, що статинам притаманні і позитивні ефекти, і негативні побічні дії. Ви про них дуже добре знаєте. Але хочу сказати, сьогодні вибраний, обраний найбезпечніший із статинів, який є розувастатином. І про це переконують всі нас гайдлайни кардіологічні. І ми бачимо, наприклад, що саме розувастатин має найменшу частоту випадків рабдоміолізу, протеїнурії та ниркової недостатності в порівнянні з іншими статинами, навіть з аторвастатином. Також ми з вами знаємо, що статини створюють певний негативний вплив на печінку, на функцію печінку. І ми бачимо, наприклад, що частота підвищення АЛТ більше 3 найменша у випадках, коли хворі приймали саме розувастатин із ряду статинів. І таким чином співвідношення користі ризику максимально виражено у розувастатину. Це вже відомий факт, і хочу сказати, що це пов'язано головним чином з фармакокінетикою статином, зокрема з системою виведення, шляхами виведення різних статинів. Розувастатин вигідно відрізняється, наприклад, він не метаболізується системою цитохром P450, серед шляхів виведення у нього є і нирки, і печінка, на відміну від аторвастатину, і багато інших позитивних моментів. На прикладі знову вітчизняного розувастатину, який є у нас на ринку і широко вже використовується, він називається розувастатин Озалекс. Ми можемо показати, що він, не взаємодіючи з системою цитохрому P450, зменшує ризик небажаної лікарської взаємодії, мінімізує ризик розвитку міалгії у таких хворих і мінімізує ризик підвищення рівня печінкових ферментів АЛТ із АСТ. На відміну симвастатин і аторвастатин, їм не притаманні такі позитивні ефекти. Таким чином, шановні колеги, обираючи статин, сьогодні ви маєте обрати розувастатин. Пропонуємо вам Озалекс, маємо досвід, він дуже добре працює. Ще одна із, на мій погляд, таких проблем важливих, яка знаходиться на стику кардіології і гастроентерології, і, може, і пульмонології, є так званий некардіальний грудний біль.
Серед амбулаторних пацієнтів з таким NCCP, це буде абревіатура далі некардіального грудного болю, серед амбулаторних пацієнтів 10-20% мають гастроінтестинальне захворювання. І серед цих 10-20% найчастішою патологією є атипова маніфестація ГЕРХ. Крім того, це може спостерігатися при еозинофільному езофагіті, може бути при герхі, при кілі діафрагми, при холециститі, панкреатиті, виразки і далі інших проблемах гастроентерології. ГЕРХ – це дійсно велика проблема для всього світу сьогодні. Ще й тому, що крім шлунково-кишкових явищ, ГЕРХ може провокувати інші ускладнення, наприклад, підвищувати ризик виникнення інфаркту міокарда та серцево-судинних подій. Можуть виникати порушення ритму серця, можуть з'являтися респіраторні симптоми то розладу сну, і у хворих, наприклад, на ішемічну хворобу серця формується так зване порочне коло. Езофагоспазм провокує ішемію міокарду, який сприяє, в свою чергу, новим епізодам спазму стравоходу. А в клініці NCCP є певні закономірності, це повторювані епізоди загрудинного болю, що ірадіюють у спину, шию, щелепу або руки. Це може навіть імітувати ішемію міокарда і може бути описане як стискання або печіння. Тривалість може становити також від хвилин до годин і часто виникає після їжі або вночі та може погіршуватися під час стресу. І тут дуже важливо зазначити, що залежно від тяжкості біль може не купіруватися спонтанно чи за допомогою антацидів. І от тут ще треба зазначити, наприклад, що в діагностичній тактиці, яка пропонується Американським коледжем кардіології, є такі рекомендації, як у випадках персистентного або рекурентного грудного болю при негативному стрес-тесті та відсутності анатомічних серцевих змін слід виключати некардіальні причини. І ще одна рекомендація: у пацієнтів з рекурентним болем без ознак серцевої або легеневої патології виключення гастроінтестинальних причин є доцільним.
Шановні колеги, і це дуже важлива позиція, яка нам свідчить про те, що ця проблема в колі уваги. Для діагностики ГЕРХ-асоційованого NCCP це більш підходить для сімейного лікаря. Рекомендований так званий ІПП-тест, який фактично це є спроба ліквідувати клінічні прояви NCCP за допомогою призначення ІПП-препаратів. І цей тест вважається позитивним, якщо спостерігається зменшення симптомів на 50-75% протягом щонайменше 2 тижнів при дозуванні 40-80 мг для омепразолу або 30-90 мг для ланзопразолу та 40 мг для пантопразолу і рабепразолу. В диференційній діагностиці патології стравоходу Американська асоціація гастроінтестинальної ендоскопії нам дає такі результати, що є езофагіт не пов'язаний з рефлюксом, може бути, а він спричинений прийомом ліків, інфекціями, грибами або радіацією. Еозильний езофагіт, який пов'язаний з сенсибілізацією, може бути порушення моторики стравохода, це ахалазія, спазм дистального відділу стравоходу, і розлади взаємодії кишечних мозок, це функціональний езофагіальний біль, функціональна печія та рефлюксна гіперчутливість. Так як бачите, ціла палітра патологічних станів, яка може створювати суть NCCP. В лікуванні ГЕРХ асоційованого NCCP, коли ми переконані, що тут саме ГЕРХ викликає клініку, рекомендована медикаментозна терапія першої лінії в вигляді прийому інгібіторів протонової помпи. Тривалість такої терапії становить рекомендовано 2-3 місяці, але відсутність відповіді на ІПП протягом 2 тижнів має привести до перегляду такої терапії і припинення лікування ІПП і пошук якихось нових причин, тобто уточнення діагнозу у цього хворого. Величезну проблему сьогодні створює нам і нашим пацієнтам так званим НПЗП індуковані гастропатії, тому що дуже велика поширеність вживання НПЗП і аспірину в суспільстві, наприклад, серед літніх людей майже 25%. І приблизно у половині пацієнтів, які приймають НПЗП, виникають ерозії, виразки різних відділів шлунково-кишкового тракту. Сьогодні із нових позицій доведено, що НПЗП індуковані зміни слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, вони здійснюються не тільки через прямі ефекти НПЗП, які ми вже знаємо, ЦОК-опосередковані ефекти, але нам вказують на те, що є так звана непряма дія НПЗП пошкоджуюча. Це через зміни фізіологічних властивостей або функцій органів хазяїна, середовища кишечника, проникність слизової оболонки і так далі. Також є прямі ефекти кишкової мікробіоти, яка змінює свій характер в вигляді біотрансформації під впливом НПЗП, і є непрямий вплив кишкової мікрофлори, знаєте, таке різноманіття впливів, яке опосередковано НПЗП прийомом нас переконує в тому, що ця проблема є і з нею треба рахуватися. Серед рекомендацій щодо лікування НПЗП-індукованих гастропатій домінують такі, як припинення прийому НПЗП, а також рекомендація прийому противиразкових препаратів. І якщо це неможливо припинити, то призначають інгібітори протонової помпи як терапія першої лінії, оскільки швидкість загоєння пептичних виразок була вища в групах інгібіторів протонової помпи, ніж в групах блокаторів H2 гістамінових рецепторів. Ще одна важлива позиція. Останні клінічні настанови, вони рекомендують більшості пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарду, прийом препаратів або ацетилсаліцилової кислоти, або клопідогреля, або, як зараз роблять, тікагрелора. При цьому чимало пацієнтів вже будуть приймати ІПП для захисту слизової оболонки шлунка. І перевага дається інгібіторам протонної помпи з максимальним рівнем безпеки. І таким видом інгібітору протонної помпи є, безумовно, пантопразол. І ми розуміємо, що за рекомендаціями, в тому числі європейських організацій кардіології, саме пантопразол є рекомендованим. А дивіться, ще в 2009 році FDA конкретно сказала, конкретно рекомендувала уникати одночасного застосування клопідогрелю і омепразолу. І це було зроблено на підставі результатів дослідження. І альтернативою є саме пантопразол, тому що між пантопразолом і клопідогрелем відсутня лікарська взаємодія, тобто не збільшується з одного боку ризик повторного інфаркту міокарду, з іншого боку клопідогрель не знижує ефекти, антисекреторні ефекти пантопразолу. Шановні колеги, можемо казати, що всі зазначають величезний ризик для шлунково-кишкового тракту з боку НПЗП в різних варіантах, і чим більше факторів ризику, тим частіше розвиваються ускладнення з боку шлунково-кишкового тракту та вищий ризик кровотечі. Тим більше, коли мова йде про похилого пацієнта, а цей похилий пацієнт нам може слугувати прикладом такої коморбідності, поліморбідності, навіть так. Ми бачимо тут у нього і серцево-судинні захворювання, і захворювання шлунково-кишкового тракту, і центральної нервової системи, і захворювання периферичних судин, і ще багато можна перечисляти тут. Це приклад такої поліморбідності. І бачите, пацієнти таким чином старше 50 років, за даними статистики, приймають 3 або 8 та більше препаратів одночасно. І це не дуже є добрим, тому що більше 8 лікарських засобів ризик небажаних явищ і негативних лікарських взаємодій наближається до 100%. І тут наведена така таблиця, яка показує, що серед різних поколінь, різних препаратів інгібіторів протонної помпи, пантопразолу йому притаманна найменша взаємодія з різними препаратами лікарськими, в тому числі широко, які використовуються в кардіології. І от тут ми кажемо, що пантопразол є препаратом вибору для таких ситуацій. І я знову хочу звернути вашу увагу на те, що у нас є вітчизняний пантопразол, який вже багато років на нашому ринку, і він вже встиг зарекомендувати себе як дуже ефективний препарат, який має дві форми випуску – 20 мг і 40 мг. І багато лікарів вже відчули ефективність золопенту.
Пантопразол, ви знаєте, він високоселективний інгібітор протонної помпи, так він вважається. Чому? Тому що протонова помпа, вона є не тільки в шлунку, вона працює в інших органах, і в серці, і в печінці, і в нирках, і в багатьох органах. І тому селективність інгібітора протонної помпи, вона передбачає те, що цей інгібітор, він інгібує протонову помпу саме в шлунку, а і не торкається протонової помпу в інших органах і тканинах. Тому, ще раз наголошую, пантопразол є найбільш селективним інгібітором протонової помпи сьогодні. Препарат Золопент, український пантопразол, я його вам рекомендую. Шановні колеги, завершуючи свою лекцію, я хочу сказати, що це дуже велика проблема. Сьогодні наявність у одного пацієнта декількох захворювань і, на мій погляд, в ряду цих поліморбідних станах провідна роль належить кардіології і гастроентерології. Немає, на мій погляд, такого пацієнта кардіологічного, у якого немає гастроентерологічних патологічних станів, так само, як у багатьох гастроентерологічних хворих, в результаті тривалого перебігу захворювання або лікування, тобто ятрогенні причини також можуть викликати кардіологічні захворювання. І майстерність лікарів сьогодні вона полягає насамперед в тому, що треба дуже тверезо підійти к оцінці станів цього пацієнта, виробити адекватну терапію, яка буде ефективною у такого пацієнта з вираженим коморбідним, а частіше поліморбідним станом. Дякую вам за увагу.